Тиждень почався просто феєрично, а несподіваною заявою, хоча теж питання, чи такою вже несподіваною, на фоні інших подій стала заява Петра Порошенка про те, що влада планує на 26 жовтня, коли за планом мали б відбутися місцеві вибори, це якби все було добре, додати до них ще й проведення парламентських та президентських виборів. Відповідно, воєнний стан не продовжується на це літо і проводяться вибори. І при цьому Петро Порошенко зіслався на власні надійні джерела, а також на певні дії з боку влади, там певні ознаки, наприклад, те, що комбінат Україна зробив запит на вартість друку бюлетнів, отримав, ну і інші деякі ознаки, і, власне кажучи, вона стала вибухом, тому що, ну, Петро Порошенко – це людина, якій в цьому плані можна довіряти, це людина з надійними джерелами, яка просто так слів на вітер не кидає. Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Я є незалежним журналістом. Також і на цьому каналі ми говоримо про події, які визначають ситуацію в Україні. І також за можливості напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо з моїм гостем. А це є екс-народний депутат, екс-голова Комітету виборців України і політичний експерт Олександр Черненко. За можливості також долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, і це потребує близько 100 тисяч щомісяця. Ну і також за традицією дякую патронам і спонсорам мого каналу. Їх список зараз ви бачите внизу від цього відео, і без них не було би ані цього відео, ані незалежної журналістики як такої. Ну, ви можете також долучитися до їхнього числа. І переходимо до розмови з паном Олександром. Отже, дійсності ця заява, ну, я би сказав, що вона була аж такою вибуховою, але вона є достатньо авторитетною, щоб звернути на неї увагу і зрозуміти, ну, в принципі, про цю тему ми вже мало обговорення на моєму каналі. Тобто, що і як ви вважаєте, тому що досі експерти ставилися до перспектив оцих виборів швидше скептично, ніж оптимістично. Чи ви поміняли свою думку зараз?
Я її не поміняв. Дивіться, якщо ми говоримо про можливість проведення виборів ще в цьому році, так, там, знову ж таки, теоретично, так, і хоч ймовірність там з певними процесами зростає, то це якби 26 жовтня, це найбільш, ну, оптимальна і логічна дата. Раніше їх просто нереально провести, навіть якщо там уже через місяць там закінчиться воєнний стан. Але чи пройдуть вони 26 жовтня, ну, знову ж, сьогодні вам ніхто не скаже, тому що дуже багато невідомих. Так, сьогодні там є серйозний здвиг в бік переговорів, так, в бік можливого, і ми бачимо там припинення вогню, якогось перемир'я, і ми бачимо, що процеси пішли дуже інтенсивно, так, навіть інтенсивніше, ніж ми того очікували, те, з якими там швидкістю, перш за все, адміністрація Трампа робить певні кроки, це означає, що процес іде, але це не означає, що він швидко закінчиться, і закінчиться саме тим, що буде певне припинення вогню і можливе призупинення або взагалі зупинка воєнного стану. Сьогодні я би таку ймовірність розглядав як 50 на 50, тому що ми не знаємо точно позиції Путіна. Ми сьогодні бачимо доволі, ну, скажімо так, не зовсім прийнятні для нас пропозиції американської сторони. Відповідно, ці переговори ще навіть не почалися, да? Почалася така певна пристрілка. Як довго вони будуть тривати, чим вони закінчаться, ми не знаємо. А це в першу чергу і стане якби причиною того, чи відбудуться вибори цього року, чи ні. Але, ну, я погоджуся з тим, що ймовірність їх проведення зросла. Зросла порівняно, ну, з тими, скажімо, ймовірністю ще, можливо, кілька місяців назад. Але я тут не погоджусь, <clears throat> або не до кінця погоджусь з Петром Олексійовичем, що вона 100%. Я думаю, це один з робочих сценаріїв, який, можливо, сьогодні влада розглядає як пріоритетний. Тому певні процеси відбуваються, ви про них сказали, але, ну, вони не можуть не відбуватися. ЦВК має так чи інакше актуалізувати реєстр виборців, цим вона займається щодня, незалежно є вибори, нема виборів, через місяць вони чи через 5 років. Це робота ЦВК, а насамперед відділу ведення реєстру виборців, який є складовою тримати цей реєстр постійно в актуальному стані. Так, через військові дії, через певні там процеси, окупацію територій, це і на кілька років взагалі в нас доступ до реєстру був заморожений. Так, щоб ніхто там не, особливо на окупованих територіях, не могли отримати доступ до персональних даних. Зараз на окупованих територіях він і далі заморожений, але процес по його актуалізації ЦВК почало. Чи є це прямим свідченням, що ось будуть вибори? Ну, я би так не вважав, тому що вибори рано чи пізно будуть, а актуалізація реєстру – це питання не дня, не місяця і навіть не кількох місяців. Тому, в принципі, це дуже добре, що вони цією роботою зайнялись. Інші причини, інші там такі неформальні або негласні натяки, так, дзвіночки є. Тобто, але повторюсь, це не означає знак дорівнює 100%, що вибори відбудуться. Але якщо вони відбудуться цього року, то і будуть створені для цього всі передумови, то ну, кращої дати, ніж 26 жовтня, немає. Бо це, дійсно дата чергових місцевих виборів. У нас це єдині сьогодні органи влади, які ну, не прострочені через військовий стан, так, тому що ми знаємо, що вибори парламентські і президентські мали б вже відбутися, а чергові, наголошую, чергові вибори. А чергові місцеві вибори якраз відбудуться, тому ця дата виглядає цілком логічною. Чи будуть вони? Ну, я сьогодні не готовий сказати, напевно, як думаю, будь-хто, тому що дуже багато передумов.
Олександр, дивіться, чи 26 жовтня це єдина дата, чи, скажімо, якщо буде, ну, умовно кажучи, 3 листопада, 26 не вийде, але буде 3 листопада, чи там 10 листопада, я не пам'ятаю, чи це неділя, чи це не неділя, але тим не менше. Тобто після 26-го вони можуть бути, ну не конче саме в цей день, а трошки там зі зміщенням на тиждень, два, три.
Дивіться, я думаю, тиждень, два-три ролі не грає. Тобто, якщо ми говоримо, якщо там, умовно кажучи, вибори не буде передумов для їх проведення 26 жовтня, то там за 2-3 тижні переносити мало що зміниться, так? Якщо дійсно ми будемо бачити, що є передумови, а це будемо бачити хоча б за півроку, там кінець травня, ну навіть не за півроку, давайте вже там десь в середині липня, якщо ми бачимо, що передумови для проведення виборів в цьому році є, то, в принципі, ну, можна там мобілізуватися законодавчо і логістично, і під цю дату якнайбільш логічно вибори підігнати. Якщо ми бачимо, ну, підготувати маю на увазі, якщо ми бачимо, що передумов станом на кінець літа, навіть на середину літа для проведення виборів нема, в першу чергу безпекових умов, То ну, тут вже ролі не буде грати. Я думаю, що вже до кінця, а в грудні навряд чи хтось погодиться на вибори, то це вже буде віднесено вже десь в більш дальшу перспективу там, на наступний рік. Тому я думаю, якраз ця дата є цим маркером. Чи встигаємо ми до неї тоді в цьому році? І якщо не встигаємо, то логічно буде там, ну, там в грудні вже там все може бути. Я тут не хочу там загадувати, але очевидно, вже будуть вибори перенесені на більш давній період, тому що, я повторюсь, 26-те воно якраз і у нас взагалі остання неділя жовтня – це завжди там день виборів парламентських, ну, президентських насамперед, хоча позачергові парламентські теж були в жовтні. Це така дуже, дуже виборча історія. Тому я думаю, якщо не відбудеться 26-го, то це вже розмова перенесеться на наступний рік.
Дивіться, Олександр, я от подивився по графіку, у нас кожні 3 місяці подовжується воєнний стан. І чергове завершення воєнного стану у нас попадає на 9 число, 9 травня. Так? І до 26 жовтня може вміститися ще одне подовження воєнного стану. Тобто, але ця дата ще є занадто швидко, щоб визначатися. Тобто він буде ще раз подовжений, на вашу думку, чи вже будуть якісь рухи?
Ну, мені важко сказати, перш за все, це буде залежати від того, як закінчиться, чи як триватимуть переговори, але дивіться, навіть якщо буде подовжений в травні ще на 3 місяці воєнний стан, по-перше, на більше подовжити не можна. Чому кожні 3 місяці? Тому що можна подовжити лише на 3 місяці. Якщо дати, ну, якщо не, ну, умови не створені для того, щоб він був скасований, його подовжують далі. Але раніше припинити його дію можливо. Тобто, в принципі, Верховна Рада може подовжити на 3 місяці, а через місяць припинити, якщо на то будуть відповідні передумови і обставини. Тому тут, якщо ми побачимо, що до 9 травня жодних зрушень в питанні безпеки, в питанні там припинення вогню і так далі не буде, то я думаю, що Верховна Рада подовжить. Наприклад, переговори ще триватимуть, так, на якесь рішення ще не вийдуть. Верховна Рада подовжить там на 3 місяці, а потім щось на наступний день станеться, буде підписана якась угода, і, в принципі, нічого не заважає Верховній Раді достроково, не чекаючи цих 3 місяців, припинити дію воєнного стану і в принципі, там запустити інші процеси. Тому тут, якби, я великої проблеми не бачу. Як це юридично організувати, тут фактично має бути створені умови для проведення виборів.
Дивіться, тобто з воєнним станом це одна історія. Я, як завжди, проводжу численні опитування на своєму каналі по політичній ситуації, і я от постійно пробую міряти ставлення людей до виборів, чи будуть вони, чи не будуть, як вони вважають. І от завжди був настрій серед людей, що ніякі вибори неможливі, що це, тобто ні за які умови, тобто тверда більшість, було тверде переконання. Зараз я запустив був два опитування. Одне, чи влада в особі Володимира Зеленського готова йти, чи Володимир Зеленський готовий йти на вибори, і відповідь ствердна. А друга, на вашу думку, чи будуть вибори 26 жовтня? І ось тут відбулося цікавий змін настроїв людей, тобто уже впевненості в тому, що виборів не буде, вже немає. Тобто половина людей вже не впевнені у цьому. І це мені здалося доволі цікавим моментом. Я розумію, що це аудиторія каналу, але тим не менше це достатньо така політично активна аудиторія. Тобто, чи ви відчуваєте якусь зміну настроїв людей, чи є от якісь ознаки цього?
Так, звичайно, і ті дані, про які ви сказали, вони так чи інакше вони корелюються навіть з даними соціологічних опитувань людей, які, а, вірять в проведення вибори, б, хочуть вибори, вважають, що вибори в цьому році можливі, їх стає більше. Там, я не буду говорити про цифри, буду говорити про тенденції. Тому це, ну, це теж об'єктивно. Перше, ну, ніколи так серйозно не говорили, да, про певні угоду, закінчення вогню, мир, як зараз, так, тому що люди це розуміють. Тобто, що це реально, не якась така абстрактна історія, да, що там ми воюємо там до кордонів хоча б там 22-го року. Ні, всі розуміють, що ситуація змінилась, а значить вибори ближче. Друге, ну дійсно, є велике розчарування, і ми бачимо падіння рейтингу довіри до влади, до владних інституцій. Ціла низка причин, про них можна говорити. Це також людей підштовхує до бажання виборів. Ну і дійсно, на вибори покладають надію як на певну не просто зміну там прізвищ, політиків, президента, ну а зміну ситуації загалом. Вибори як люди зараз невдоволені тим, куди рухається країна, невдоволені життям, невдоволені, як воно відбувається, і яка в них можливість щось змінити. Ну, або мобілізуватися і йти воювати, якщо ми говоримо про чоловіків, так, або, ну, зміна – це вибори в демократичній країні, демократичним шляхом. І, відповідно, це, ну, загальний настрій на вибори, він росте. Хоча залишається усвідомлення, що в умовах війни вибори проводити не треба, але більше стає думок, що війна скоро кінчиться, Втома є від влади і якісь надія на її зміну також присутня. Відповідно, все більше людей бачать вибори як найшвидший, єдиний можливий засіб змінити ситуацію. І тому такі настрої ростуть, і вони будуть рости, це правда.
Добре, але от дивіться, зазвичай вибори – це є спосіб випустити пару. Так, тобто є незадоволення владою, воно об'єктивне, був Петро Порошенко, ним були незадоволені, його змінили, тепер Володимир Зеленський, ним вже знову незадоволені, але змінити не можуть. І ось от куди дінеться оця накопичена пара, тому що вона от як в запаяному чайнику, їй нема куди вийти. І об'єктивно неможливо провести вибори, неможливо змінити. І ну, от чи не є тут певна зараз загроза, скажімо, якогось повстання, заколоту з боку людей? Ну, я не знаю, куди воно вийде.
Ну, дивіться, ця якби там температура закипається, ця пара накопичиться, але, ну, давайте говорити чесно, поки нема критичного рівня, так, щоб зірвало. Друге, все-таки є в більшості навіть незадоволених усвідомлення, що ми воюємо, і ми заручники цієї ситуації, що зараз будь-які такі дії, про які ви кажете, вони точно послаблять країну на фронті. Але, скажімо так, дійсно температура висока і може станом на сьогодні я не бачу там передумов, попри ті задоволення, попри ті всі для якихось дуже різких дій, але вони можуть виникнути в будь-який момент. Будь-який. Це, не дай Бог, невдачі на фронті. Серйозні, не такі, так от, знаєте, там, тихі, знаєте, цей, а от якісь, ну, якісь там, ну, не хочу навіть говорити, але це може стати тригером. Провал або провал переговорів, або взагалі, скажімо так, коли Україна піде в результаті цих переговорів на прийняття умов, які, ну, неприйнятні, так, умовно кажучи, там, які для нас будуть трактуватися багатьма як програш, як невдача, як поразка, це може стати тригером. Економічна ситуація, ну, навряд чи все-таки люди розуміють, що йде війна. Тобто я кажу, що рівень цієї критичності він є, але сьогодні немає цієї останньої краплі. Так? Люди все-таки ще сподіваються. Те, про що ми говоримо, сподіваються, що так чи інакше припинення вогню буде, що так чи інакше вибори будуть. І тому люди, ну, готові, умовно кажучи, ще чекати. Якщо в певний момент вони побачать, що, ну, цього всього не буде, або буде не так, як це потрібно Україні, це дійсно може простимулювати, але, ну, знову ж таки, Ну, заколот, скажімо так, активна пасіонарна частина суспільства, в принципі, воює, так, або там зайнята іншими речами. Давайте говорити відверто, дуже багато лідерів громадських і таких, які могли б повести своїх людей, загинули на цій війні. Це теж правда. І тому, скажімо так, а військовий заколот, так, як, ну, давайте вже там фантазувати. Ну, для цього треба теж розуміти, що в нас сьогодні і військо, і військові авторитети, скажімо так, при погонах, і просто популярні військові, ну, вони не є теж сьогодні монолітною силою. Та? Нема там чорних полковників чи там якогось умовного Піночета, за яким там армія піде без, скажімо так, ну, без суперечок і єдина. Тому що ми знаємо, що, ну, багато, небагато, та певна частина, ну, популярних бригад або там військових об'єднань, вони лояльні сьогодні до влади. Влада їм там обіцяє теж там похід на вибори і так далі, і так далі. А вони якраз там є популярні. Інші популярні. Ну, тому сьогодні військо не є в цьому плані єдиним. Тому поки що я таку ймовірність, знову ж таки, в близькій перспективі не бачу. Да? Люди чекають якоїсь розв'язки, ну, поки що не радикальним шляхом, через закінчення вогню і через вибори. Якщо вони не дочекаються, так, якщо ці надії в черговий раз будуть знехтувані, ну, тоді ситуація може бути непередбаченою, це правда.
Олександр, якщо от таким чинником виступить зовнішній фактор, от, зокрема, оці всі переговори, які зараз крутяться навколо американського президента, який, як кажуть, не дуже задоволений Зеленським, чи можливий цей варіант, що це станеться за будь-яких умов? Чи цього недостатньо одного бажання американців?
Та ясно, недостатньо. Ми ж розуміємо, дійсно, американці мають серйозний вплив, там важелі впливу і на Україну, набагато більше на Росію. Якщо вони припиняють нам допомогу військову, гуманітарну, фінансову і так далі, ну нам, а Європа не компенсує, Європа, в принципі, зараз, станом на зараз, повністю компенсувати не може. Так, вона може збільшити поставки, вона зможе збільшити допомогу, але, ну, все одно, ну, в короткому часі вона не зможе, ну, заповнити ту порожнечу, яка утвориться в разі припинення допомоги американців. І, відповідно, ну, може, Зеленський буде змушений піти так чи інакше, давайте так, як би ми не говорили, ця угода, вона не буде хорошою для України. Ми зараз в таких обставинах, тобто так, і треба розуміти, яка наша програма мінімум, які наші червоні лінії, за яких жодним чином не можна переходити, і доносити це і нашим партнерам, перш за все американцям.
І стояти на тому, і пояснити це суспільству, що ось тут ми, на жаль, поки що тимчасово ну, і робимо поступки, бо в нас немає іншого виходу, але ми робимо їх заради того, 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 тому ми пішли на це. Якщо ж ця угода, ну а зараз там мало причин для оптимізму, буде геть там для України невигідною, ну так само наслідки для Зеленського можуть бути критичними, в першу чергу на виборах. Я думаю, що і зараз йому буде важко вже на цих виборах, навіть якщо в тій ситуації, що є, а після цих переговорів буде ще важче. Ну, будемо дивитись, ми ж не розуміємо, так? Ми не розуміємо сьогодні там позицію Росії, тобто ми її там, скажімо так, знаємо, що вони точно там, де вже вони сьогодні захопили, окупували, вони точно не будуть поступатись, вони точно не будуть поступатися питання там вступу України в НАТО, для них це категорично неприйнятно. А вже інші там питання, там мови і таких речей, вони вже там більш-менш дискусійні. Сьогодні, ну, ще не всі відкрили свої карти на столі. Можливо, після тих перемовин, які там відбуваються в Саудівській Аравії, ще будуть низка, сюди приїде Келлог. От. Очевидно, можливо, я так розумію, що зустріч там Трампа Путіна буде швидше, ніж Трампа Зеленського. Тоді буде більша ясність. Але, на жаль, Україна сьогодні знаходиться, ну, в не найкращих умовах на старті цих переговорів. І наша задача сьогодні дійсно працювати з американською адміністрацією, там теж різні люди, різні настрої, і вони міняються там кожного дня, і, в принципі, на це ще вплинути можна, щоб якщо ця угода відбудеться, вона була якнайприйнятніша для України, хоча багато речей будуть там неприйнятні. Або не буде, або я не виключаю, що Росія, ну, навіщо зараз всі угоди, що там пообіцяють американці. Якщо американці не пригрозять новими санкціями, не пригрозять там валом цін на нафту і так далі, в принципі, Росія станом, як вона є зараз, так, не просто в економіці все, але може ще певний час існувати, як вона є, і тому не йти на якісь припинення вогню. Якщо вона розуміє, що якщо вона не піде на припинення вогню, то ціна для неї зросте цієї війни у всіх відношеннях, то вони теж будуть шукати певні можливості для заморозки, але ж ми розуміємо, що, ну, Росії вірити, себе не поважати.
Так, на жаль. Олександр, я вам дякую за цю розмову, бо дійсно ця ситуація є надзвичайно, як на мене, заплутана і дуже неоднозначна. Тобто, Оцей настрій такого збентеження, а неясності, він дійсно чітко простежується зараз серед українців. І хочеться це якось зрозуміти, наскільки воно має під собою ґрунт. Я думаю, що ми цього трошки, трошки досягли, може не 100%, звичайно, але потрошки-потрошки. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Олександр Черненко, екс-народний депутат і екс-голова Комітету виборців України, людина, яка дуже, дуже багато знає про вибори, все, що є за лаштунками, тому що є в комітеті виборців вже багато-багато років, я вже навіть не пригадую скільки, дуже багато. Отже, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. За нагоди підпишіться на мій канал, поширте це відео, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.